Всім добрий вечір. Сьогодні у нас на вечір трошки намист і, може, трошечки індійських срібних прикрас. Почати я хочу з намиста 48 см на такому срібному замочку. Це бірил та гірський кришталь такими кульками 48 см. Такий колір, як темно-зелений. Ось ця намистина з прожилками. Одна намистинка приблизно 10-11 мм. Ці ось такі темні. А, і ще тут у нас по центру гірський кришталь в огранці, а далі просто гладенькі кульки. 48 сантиметрів, 1300 гривень вартість намиста. Крупний карабін. Далі у нас біжутерне намисто 50 сантиметрів з опаліту, з таким кулоном красивим. Тут і намистини, і гематит тут ще є. Є ось такий замок чудний. 500 гривень вартість. Такий красивий, крупний. Всі елементи тут біжутерії. Типу як сатуар, або як його назвати краще. Темно-сірий колір. Він не чорний, а темно-сірий. Підвіски я маю на увазі. Такий оригінальний. І рожевий кварц 52 сантиметри. Ось такий тут позолочений замочок, також біжутерія. 500 гривень вартість. І також в поєднанні з гематитом. Тут ближче до серединки. Ось такі крупні намистини і ось така підвіска. Можливо, вона знімається. Ага, так, вона зйомна. Ну, це просто такий прикол. Так, в принципі, мені здається, її знімати не потрібно.
Приємний такий ніжний рожевий колір. От на відео він здається білішим. Тут дрібніші намистини, тут трошечки крупніші. От так, в поєднанні різними. І такий замок. Трошечки перекрутився. Тут він коротенький. В принципі, він то зручний, не знаю, чи може я його не так застібнула. Як він застібається? Ну, навряд чи так. І так не так. Зараз буду крутити все відео. Не знаю, ні, так не схоже. Таке намисто з чудним замком. Так, агат і яшма Ботсвана. Тут 60-61 см, можна вдягти через голову, але замочок є. 650 гривень вартість. Тут ось ще такі камінці. Така камінючка. А, ось це лицева частина. Це значить зворотній бік, також на біжутерії 650 гривень. Така довгенька штучка. Таке приємне. Далі намисто цитрин 44 сантиметри. Ось такий цитрин, 1300 гривень, 44 сантиметри і є браслетик 20 сантиметрів, 750 гривень вартість. Також тут карабін срібний, ну тут зі срібла. В принципі, він на невелике зап'ястя буде і на 16 нормально, і на 17 має застібнутися, тому що намистинки, вони крупні і трошки вкрадається за рахунок цього розміру. Ось такі красиві. Тут ось такий замок. Замочки трохи різні. Та в іншому вони однакові. Між ними, між намистинками гранат. От може бути як комплект цитрину. Далі на срібному замочку 48 см, чорний, точніше темно-синій авантюрин та перлинки. І тут понизу ось такі, типу, як два вушка перлинки. Точніше, перламутр. 800 гривень вартість. Такий карабінчик на ювелірному тросі. Приблизно 3,5-4 мм тут намистинка. Красивий темно-синій авантюрин.
Так, щось ми вже довгенько дивимось намисто, але в мене є ще цікавий типу комплект 44 см. Намисто 900 гривень намисто. Одразу скажу, це в нас чорна шпінель 5 мм. Одна з крупних. На біжутерії зроблено таким типу, як намистом, з перлинками, і по центру є ось така біжутерна штучка. Між ними біжутерні типу такі шайбочки. От. Є намисто і є сережки. Так, сережки, вартість 500 гривень. Зараз покажу, як вони зроблені. До них ще додана барочна перлинка. От. Також біжутерні ось ці застібочки з покриттям гіпоалергенним. Такий у нас патріотичний стиль сережок, можна сказати, 7,5 см. Ну, вони прям такі для дівчинки з довгою шийкою, для красивого лебідя. Ось такі прям цікаво їх приміряти. Якщо їх не заберуть, я найближчим часом спробую їх показати на собі, бо я ще їх не міряла. Чи краще коротші, як ви думаєте? Це надто довгі? От якби отак були, наприклад. Тільки замість цієї штучки перлинка. Ні? Як? Як ви думаєте? Так, комплект. Ну, тобто можна окремо, але можна комплектом. Все рідне. Так, я молодець, до прикрас і ще не наблизилася. Вже 8 хвилинок. Давайте подивимося хоча б парочку. Є в мене красива ось така штучка. 1900 гривень. Ось ця штучка, це Індія. У нас срібна ось ця штучка. Я маю на увазі саму ось цю вставочку. І від неї йдуть 3 хризоліти і 3 красивих червоних гранати. Тут у нас 5,1 діаметр. Досить товстеньке вушко, я думаю, міліметрів 6-7 буде. Навіть 7 є. Тобто ви можете щось сюди, типу каучукового шкіряного товстенького поставити. Це як зародження маленьких перлинок.
У мене є одні сіренькі перлинки. Ну, от я не знаю, як вам сподобається чи ні на біжутерії. 850 гривень тут на біжутерні. На ниточці. Вони такі м'які. Тут довгий подовжувач, зараз я скажу ще довжину. Такий замок. А, вони такі, як напівполовинки. Напівполовинки. Ну, ви зрозуміли. Просто половинки. 44 сантиметри, при цьому воно таке коротеньке. Може, його ще коротшим зробити. Щоб взагалі. От, але тут є подовжувач про всяк випадок або для краси. Це, що стосується, він такий сірий, сіро-рожевий колір. Тут більше сірий, <laughs> як сіро-білий. Ну, от він, можна сказати, такого кольору. Така цікава штука. І можна поставити у нас на заставку, бо досить такий, не знаю, чи буває у дівчат такі кулони. Я просто не часто беру перламутр, але мені сподобалось, що там і хризоліти, і гранатики по горі так незвично виглядає. З аметисту у 18 розмірі. Ось такий в мене є комплект. Просто запитувала, це останній комплект. В принципі, по-моєму, більше нічого поки з аметисту немає. 3000 гривень вартість рівно. Камінчик приблизно, ми скажемо, 15 мм. Ось такий. Колір красивий, він такий аметистовий, не темний, не світлий. От я би сказала, що він якраз середній. Так, як треба. Все так, як треба. Далі невеличкий рубін червоний, він прям червоний або, як зараз я покажу, ви вирішите, як колір назвати. 3400 гривень вартість, він напівпрозорий. 18,5, тут у нас розмір ось такий. 7 мм, це з більш дорогої серії, як ви могли помітити. Але колір тут, от реально, він як раніше був у прикрасах.
Такий. Ще на вечір буквально трошечки прикрас хочеться мені вам показати. От, завтра, я сподіваюся, будемо дивитися щось новеньке. У 18 розмірі красивий в мене є комплект з празеолітами. Так, подождіть, який я сказала розмір? 17,7 приблизно. 17,7. 2650 гривень вартість. Невеличкі сережки з цитринами. А каблучка просто празеоліт. Такий він світлий, світло-зелений, красивий. От, ну, цікаві просто самі сережечки, що підвісні. 3 сантиметри. Орієнтовна довжина. Празеоліт і цитрин. 17 розмір рівно, каблучка мікс, ось така 1550 гривень. Приємно вона виглядає, це більш таки повсякденний варіант, щоб самі собі щось роздивлятися. Аметист, топаз, хризоліт. Ну, в принципі, подивитися є що. Хризоліт у нас тут по центру, можна сказати. І хочу нагадати ще хризоліт не намисто, а чокер, тоненьке намисто. Хризоліт тоненький, 850 гривень вартість. 42 сантиметри, прям такий коротенький, 42 сантиметри. Сам хризоліт 850 гривень. Я придумала, що можна ще вдягати ось таку підвісочку. Сама підвісочка 1500 гривень. От. І то хризоліт, і то, але тут в намисті більш світлий, цей темніший, і він з включенням. В намистинках також є включення. Самі намистини тут, я думаю, до 3 мм. Вони невеличкі. Красивий срібний карабін, ювелірний трос. І чогось я захотіла показати це разом. Не знаю чому. Для дівчат, вибачте, <laughs> дівчата, ви просто мені багато повідомлень пишете, і в мене, чесно кажучи, каша в голові. Тому я ніби і пам'ятаю, що питали, але дуже рідко пам'ятаю, хто питав. Зелений колір намиста, але воно на біжутерії. Зелений гранат 46 см і плюс ще подовжувач. Він, в принципі, довгий. От. На біжутерному замку. 850 гривень. Ось такий варіант зеленого гранату.
Це я знову продовжую чокери. Ні, все треба з чокерами закінчувати. Давайте ще подивимось парочку прикрас. По центру тут кульки, біжутерні кульки для підвіски. Але тут камінчики вже 4 мм, може 3,5-4, і треба вже, щоб вушко було, ну, крупніше, щоб воно пройшло. Різні відтінки зеленого. Ось такий чокер. Так, далі в нас, я думаю, вже майже останній комплект. Ну, комплект виглядає по-різному. Ось такі сережки. Сережок тут вага 12,5 грамів, 17,5 розмір каблучки, містичний топаз, містик топаз. Це індійський комплект, але тут додатково є українська проба в цьому комплекті. 3600 гривень вартість. Я думаю, що теоретично можна роз'єднати. Точніше, не теоретично, а пара днів, буквально після виходу відео, і я роз'єднаю цей комплект, якщо комплектом не заберуть в найближчий час. Бо, дівчатка, я розумію, що вам хочеться щось одне, але мені також хочеться, щоб це забрали, бо частіше беруть комплектами, аніж щось одне. Але буває по-всякому. Ой, я так розмовляю, дівчата. Вчора напилася соку з холодильника. Він ще був такий холодний, думаю, чого ти його п'єш? Ні, хлюпалася. Будь ласка, горло болить. Тепер я як мій син. От, ну нічого страшного. Видужаємо. Не помремо. Так, 20 мм каблучка, і в сережці трошечки менше камінчик, але там окантовочка у нас тут десь 22-23 мм по висоті буде. На каблучці також є українська проба. І що я ще хотіла сказати, що я ніби як трошечки відчуваю шкірою ось цей камінчик. Тобто сам камінчик високий, і навіть мені так боляче знімати, я знімаю його таким чином. От, чогось він такий височенький. Красива лазерна огранка і в сережках, і в каблучці. Ну, може бути як комплект, ну, швидше за все окремо. Чогось мені так здається, що це буде окремо. Так що ми зрозуміли, не треба пити холодне з холодильника в таку Такий час, хоча, напевно, ніколи не потрібно. Але за останній час вже скільки всього було, що це просто так. Нічого страшного. Класний такий комплект, я не можу його не показати. Це буде у нас ще і передостанній, і я нагадаю, ще Олександрит вже буде останній. Дуже красивий темний сапфір. Ой, боже, яка в нього гранка. Ось такий красивий, красивий. Він тут темний, він з включеннями. Що ще хотіла додати? От вони частіше всього були світліші за відтінком. 2,5 сережка. Вартість комплекту 3350 гривень. Але він класний. Ну, от орієнтуйтесь, що він прям такий темний. Таких, я думаю, що він, ну, що не буде, що він один такий просто нам трапився. Якщо 1200 гривень ось цей сапфір до комплекту чокер, ну він все одно світліший. Все одно світліший, але можна все одно, на мій погляд. Ви дивіться саме. Я би носила різні відтіночки. От як мені його поближче показати, щоб ви побачили, що в ньому є включення. Такий човник, човник, човник. Я можу сказати вагу сережки одної 6,4. В принципі, це я вже сама дивлюсь. В принципі, по прикрасам це в нас все. Я ще на останок нагадаю Олександрити 17,8 приблизно розмір, майже трошечки не 18. Ось такий квадратами. 3300 гривень. І є браслетик, ми його також подивимося. Але браслетик у нас 6800 гривень. Тут ось така огранка, карабін. От, якщо взяти комплектом, разом комплект і браслет, буде 400 гривень знижка на ось такий варіант комплекту.
Він світло-зелений колір, такий, я би сказала, кольору зеленки. Ну, все одно відчувається фіолетовий відтінок. Такий варіант. Браслет від 18 до 20,5 см. Регулюється. Такий браслетик, незвична огранка. І ширина камінчика, якби ще подивитись, 12 мм, і камінчики вони ще й височенькі. Ось таке в нас на сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Так, з усіх боків показала. Всім бажаю спокійної ночі.